Висота восьмого поверху не залишила йому жодних шансів. Дівчина, що знімала разом із Артемом Іноземцевим квартиру, чула, як вранці у його кімнаті грюкнуло вікно. А коли виглянула донизу, жахнулася. Олександр побачив тіло вже внизу. Каже, не одразу пізнав у чоловікові свого молодого та приємного сусіда, який завжди з ним вітався.
Побачив, що хтось лежить, думав, чи п'яний, чи що, всяке буває.
Сусіди встигли розгледіти на тілі загиблого рани, не характерні для падіння з висоти. Але окрім співмешканки, у квартирі більше нікого не було.
Джинси, кросівки. От, і, ну, видно було, що там ще крові, ну, помімо того, що він впадав, ще по тілу були якісь пошкодження, того, що експерти дивилися.
Живим чоловіка востаннє Вікторія бачила учора ввечері. Каже, Артем дуже емоційно розмовляв з кимось по телефону.
Видно по людині, що людина чимось збентежена, того що він такий дуже взбудоражений був. Звісно, на емоціях такого робити не варто, мабуть. Свої емоції трошки треба контролювати, тому що в житті не всіх всього добре.
Два останні роки Артем працював на телеканалі «Київ» студійним оператором. Колеги розповідають, він був одним із найкращих їхніх співробітників. Коли чоловік не вийшов на вранішній ефір, надіслали йому смс-повідомлення. Про трагедію телевізійники дізналися лише за кілька годин.
Человек абсолютно адекватный, абсолютно здравомыслящий, абсолютно эрудированный, как бы достаточно глубоко владеющий профессией. И я не то что заподозрить ничего подобного не мог, мне даже не могло прийти в голову, что такое вообще с этим человеком возможно.
Передсмертної записки у квартирі, де мешкав Артем, поліцейські не знайшли. Друзі загиблого розповіли правоохоронцям, що останнім часом він неоднозначно натякав, що йому набридло жити. Але причин такого вчинку вони пояснити не можуть. Самогубство – це поки основна версія загибелі оператора.
Поспілкувавшись також із сусідкою, яка винаймала з ним в одній квартирі кімнату, вона розповіла, що за кілька днів до цього молодий чоловік виказував наміри про самогубство.
тридцятиоднорічний Артем родом із Одеси. Після проведення експертизи його тіло заберуть до рідного міста, де й поховають.